З привітання. Добрий день, сіли рівненько, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні у нас заняття з математики. І розпочнемо ми його з того, що давайте будемо рахувати предмети та згадувати цифри. Погляньте на малюнок і порахуйте, скільки зірочок ви бачите на цьому малюнку.
Одна.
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 Цифра 1 позначає, число 1 позначається цифрою 1.
Дві.
Дуже добре. Далі подивіться на наступний малюночок. Ми бачимо сонечко. Порахуйте, скільки крапочок.
Два.
Дві крапочки.
Два. Два.
Число 2 позначаємо цифрою 2.
Два.
Молодці. Розглянемо наступний малюнок. І порахуємо, скільки ж яблучок на малюнку.
Три. Яблоко. Три.
3.
Три.
Число 3 ми позначаємо цифрою 3.
Три. Три.
Добре. Наступний, будь ласка, малюнок.
Четыре.
Порахуємо полунички. Правильно, позначаємо цифрою 4.
Четыре.
Дуже добре. А скільки пальчиків у дівчинки?
Я посчитал.
5. Ми позначаємо цифрою 5.
Пять. Пять.
Знайшли в квадратику цифру 5. Молодці.
Пять.
Ну а зараз ми рахуємо листочки. Рахуємо листочки, скільки жовтих листочків буде на малюночку. Порахували, будь ласка.
Шесть.
6.
Шесть.
Дуже добре. Ось ви бачите, сьогодні ми значить, 6 листочків позначаємо цифрою 6. Зараз ми поглянемо на малюночок і послухаємо, на що схожа цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має малий кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Подивіться і запам'ятайте, це цифра 6. Ну а зараз я вам пропоную послухати казочку про цифру 6. Одного разу число 6 пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у п'ятниці, а шостого у суботи. Не затримала шестірка більше однієї доби ні у кого. А от у суботи побувала аж 6 днів. Почувалися вони хороше, працювали, Навчалися, співали 6 пісень про дружбу, розказували 6 віршів про природу, намалювали 6 малюнків про звірят, навчилися показувати 6 фокусів. Коли поверталася шістка додому, запросила суботу до себе на гостину. Дуже добре, молодці. Ну а зараз ми з вами будемо рахувати наші смачні малинки. Слухайте віршик. 6 ніжних ягодок малини, смакота і вітаміни. Не пожалкує той, хто з'їсть цих малинок ніжних 6. А ну давайте порахуємо, дійсно тут 6 малинок разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Молодці. Ну а зараз нам треба буде порахувати кошенят.
6, 6,
Кошеняток цілих 6. Небагато кожен їсть.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Дай їм каші з молоком, хай похлебчуть язичком. Ви вже порахували. Дійсно, 6 кошенят. А ну скажіть мені, будь ласка, а скільки у кошенят хвостиків у шести?
1, 1, 1, 1,
А у шести? А у шести? Скільки? 6, правильно. А скільки носиків?
1, 1,
А у шести? А у шести кошенят?
6, 6, 6,
6, правильно. А скільки язичків у цих шести котиків?
6,
6. Молодці. А зараз будьте уважними, бо у нас буде гра, яка називається «Знайди цифру 6». На екрані у вас розташовані цифри. Вам потрібно назвати мені...
синяя,
Ой, ви вже в мене наперед мене побігли. Скажіть мені, будь ласка, на якому кольорі знаходиться цифра 6? На кружечку якого кольору? Синього або, можна сказати, блакитного, вірно?
синяя,
Цифра 6, запам'ятали, на блакитному кольорі. Зараз ми з вами трішки відпочинемо і зробимо фізхвилиночку. Приготувалися. Що за дивний чути звук? Та це ж дятел стук да стук. Показали пальчиком стук да стук. Цілий день працює, дерева лікує.
Поверта голівку вправо і крильцями махає жваво. Поверта голівку вліво, та й злітає він миттєво. Ліс навколо облетів і знову вправно стукотить. Показали, як дятел стукотить носиком. Молодці. Так, сьогодні, діти, на занятті ми з вами будемо знайомитися із складом числа 6. Пригадаємо, що таке склад числа. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Коли ми говоримо про склад числа 6, то це кількість предметів, яких є 6. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. Ми бачимо деревце. Але подивіться, деревце чомусь без листочків. Скажіть мені, а чому деревце голе?
Зима почему?
Правильно, тому що зима, облетіли листочки, але замість листочків сидять пташки. Подивіться і порахуйте, скільки пташечок сидить на дереві.
2, 3, 4,
Шість пташечок розташувалися на дереві. Але подивіться, будь ласка, нашим пташечкам дуже незручно сидіти, бо вони сіли всі по один бік дерева. І вирішила одна пташечка перелетіти на інший бік. Зараз ми спробуємо пташці допомогти. Перелітає одна пташечка на другий бік. Подивіться, а скільки зараз всього пташок? Всього, діти, пригадайте.
5, 6,
6. Подивіться, 6 – це 1 і 5. 6 – це одна пташечка зліва, 5 пташечок справа. Далі бере пташечка наступна і теж перелітає на інший бік. Ось ворона перелетіла, ні, це сорока перелетіла, вибачте. Скажіть мені, будь ласка, число 6 буде складатися з двох пташок, а справа скільки у нас залишилось?
2, 4.
4.
Это я сказала.
Тобто 6 – це 2 і 4. Молодці, наступна пташка полетіла на інший бік. Діточки, скільки пташечок стало на зліва?
А скільки справа?
3.
А справа?
1, 2, 4.
Ану, уважненько. 1, 2, 3, діти. 3, 1, 2, 3. Тобто число 6 – це 3 і 3. Подивіться, в нашому будиночку зліва знаходиться будиночок складу числа 6. Це 3 і 3. Наступна пташка мандрує на другий бік. І подивіться, у нас зліва 4 пташки, а справа
4. 2.
2. Правильно. Дивимось на будиночок числа 6. 6 – це 4 і 2.
2.
І далі мандрує остання пташечка, снігур перелетів. Скільки стало зліва пташок?
5.
5. А скільки залишилось справа?
5.
А справа?
3.
Скільки залишилось на тому боці? Одна пташечка.
2.
Подивіться, склад числа у нас з вами складається число 6 із 5 і 1.
1.
Давайте зараз подивимось на будиночок з дашком з цифрою 6. Всі знайшли зліва. І повторимо. 6 – це 1 і 5.
3. 5.
2 і 4.
3.
3 і 3.
2. 3.
4 і 2.
4.
І 5 і 1.
5. 1.
Молодці, повторили добре склад числа 6. І зараз ми з вами вже познайомились з числом склада 6. І будемо з вами пам'ятати, що пташок взимку треба підгодовувати, бо холодно на вулиці. А зараз послухайте вірш задачу. Бегемотики в ставку досхочу купалися. Троє зліва, троє справа. Плавали, плескалися. Хто нам швидше відповість? Скільки всіх було їх?
4.
6 і 3 і 3, діти, разом скільки буде?
6. 7.
6 буде. 3 зліва, 3 справа, а всього їх буде 6.
6.
Ми записали це, бачите, числовим виразом. До 3 додати 3 дорівнює 6. Дуже добре.
Зараз наступна у нас буде задачка. Жучок пройшовся по базару, купив чобіт червоних, дивіться на малюнок, червоних пару. Подумав щось, порахував і пару жовтих ще придбав, а потім ще й зелених пару.
5,
Летів, як світлофор з базару. А загадка вам ось така. Тож скільки ніжок у жука?
4, 6,
Скільки ніжок у нашого жучка? Ну, 6, правильно.
6,
Подивіться, на дві ніжки він купив два червоних черевики, два. На дві наступні ніжки він купив два жовтих. І на дві останні ніжки він купив зелені. 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 6.
6.
І запам'ятаємо, ми вчили з вами на природному довкіллі, що жуки мають завжди 6 лапок. Добре. І сьогодні, діти, ми з вами на занятті познайомилися, верніше, навіть закріпили число і цифру 6. Також ми з вами познайомилися з складом числа 6. Трішки порозв'язували цікаві задачки. І наше заняття завершується. Спасибі вам, діти, за вашу сумлінність та активність. Швидко сплинають хвилини. От і прощатись пора. Я на прощання всім зичу щастя, здоров'я, добра.